Якщо ви хочете так, пишіть якесь клопотання, якусь заяву, що ви зобов'язуєтеся в добровільному, там, добровільно виконати рішення суду. Так?
Ми виконуємо, виходимо, забирайте.
Ми виконуємо? Ми ж є тут зараз.
Йдемо.
Мгм.
Пані, пані Христино, я перепрошую.
Що вам треба? Що вам треба?
А, е, дивіться, тут просто, щоб ви, можливо, зрозуміли до кінця. Тобто є, є
Хлопці, то треба спочатку просто по цей, по, по, щоб ви
Та ні, то вони, я бачу,
є
між,
що.
Т З
давайте ви між собою
Е,
В ДІК, так,
переговоріть.
значить, ви представник міської влади, значить, ви або забираєте це, або ви його не заберете ніколи, я вам пояснюю.
яка є. Ну, е, забирається
Ви отут є зараз десять чоловік, завтра.
забирається виконавча служба, не я забираю.
Ну то хай, ну, то
Так?
То ви
хай забирають.
Ну, я,
поясніть виконавчій службі механізм.
То ви поясніть, що ми маємо тут вам віддавати.
ні, я не, я не маю пояснювати.
Ви як так будете бикувати, я вам пояснюю.
Це є виконавча, виконавча служба тут.
Ром.
Можете передати Андрію Івановичу. То він не зайде взагалі сюди навіть саду, навіть з виконавця.
Я був проти.
Зараз буде тут п'ятсот дітей і п'ятсот батьків.
Ми, ми добровільно представники самі.
І побачите, що ви будете робити. Ті камери будуть вам на голові розбивати.
Нема питань. Все, зрозуміло, зрозуміло.
Блін.
Ну, нехай буде,
Ми
Я вам просто пояснюю, ви або хочете, забирайте це,
ну що робити? Ні.
Ну мені ж здається, мені ж здається, що ми домовилися.
якщо ви хочете. А то ви одне говорите, друге
Про одне.
Ну, дивіться, а чого ви на мене
робите, блядь.
Ну,
зараз агресію виливаєте?
А, а на кого я маю виливати агресію?
Ром, не, не, не цей, перестань.
На, на, тільки на тебе, бо ти чепушило, блядь.
Ні, тобто я, я...
Я
Так?
Ти
перепрошую,
І нічого,
хочеш забрати і нічого не зробити.
ви, напевно, візьміть
Так, добре.
добровільно все передається, ми з вами
потім цей.
Це
зараз.
Я, я дивіться, я напевно, що покурю.
є представник Т З В «Артемівка». Він погоджується
Вася, значить дивись так от.
Дуже добре. Давайте сядемо
ці документи
Василь,
Так, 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 так,
спокійно, спокійно,
Да.
так.
Все нормально.
спокійно,
підпиши
Зараз, зараз.
вияснити питання.
документ і до побачення. Не хочуть, то хай собі видумають, що вони там хочуть.
Добре, зараз, пане Роман, ми зараз все влаштуємо. Ми зараз послухаємо, висловимо, підпишемо, напишемо.
Вони одне говорять, друге роблять, ще там щось, блядь.
Добре, хлопці, сідайте, сідайте, сідайте.
Міліцію, ще кого там понаводили?
Зараз.
Що тут видавати, то забирайте тут слово.
Народ, народ. Чекай, чекай. Давай, Василь. Чекай, чекай, я
Володя, дай мені ручку, будь ласка.
Міліцію, камери. Бачиш, ну, блін, я якби знав, що так буде, блін, то я би їх просто розірвав всіх тут сьогодні.
Ні, ну мають право, хай собі.
А чесно, чого мені не подзвонили, сказали, що тут є міліція, є ще канал один дуже серйозний, блін. Я би їм зробив зараз тут цирк, блін.
Виконав. Виконавчий.
Щоб пані виконавець не знала, що вона має робити.
То е, якісь погроження чи залякування, чи що?
Ні, це не погроження, просто розумієте, сказала як міська влада, прийшла, сказала, нічого страшного, прийде виконавець, забере.
Я щось не розумію ваше.
Ви міліцію, телебачення, ще кого вам?
Я не розумію вашої поведінки взагалі.
Вашої, бо мене, я, я вам пояснив, що вашу поведінку.
Я не розумію. Я не розумію, в чому річ.
Ви поясніть просто, що ми маємо зробити.
Хлопці, давай, сідай, сідай.
Давайте без, без цей.
Пишіть заяву, що.